Найкращим молоковідсмоктувачем є дитина, її організм. Тому що так як е, спорожнить груди дитина, жодний молоковідсмоктувач не впорається. Чому не потрібно зціджувати рутинно груди? В нормі, в більшості ситуацій, коли ми говоримо про грудне вигодовування, коли немає ніяких проблем, молока утворюється рівно стільки, скільки потрібно для дитини. І е, абсолютно не кожна мама хоче мати запас молока. Ну, це не потрібно. Мама не збирається нікуди виходити там на роботу. Мамі комфортно бути поруч з дитиною, мама мобільна, вона скрізь може всі свої справи і завдання вирішити, коли дитина поруч. Навіщо їй мати там додаткове молоко, зціджене молоко, зберігати його? Тому що для того, щоб молока створилось більше, дійсно потрібно сигналізувати організму про те, що це дійсно потрібно. І яким чином сигналізувати? Саме зціджування. Дитина отримала певну кількість молока, потім мама зціджує молоко вручну або молоковідсмоктувачем, даючи сигнал організму, що потрібно більше. І тоді на наступне годування молока буде утворюватися більше, мама знову буде зціджуватися і там робити банк, запас молока. Ну, в ситуаціях, коли це потрібно, то отакі зціджування можуть бути, щоб створити банк молока. Якщо там мама планує виходити на роботу, ну, якісь певні ще, ще ситуації, зціджування може бути. Але якщо у мами немає таких планів і запитів, якщо е, все добре з кількістю молока, немає недостатньої кількості молока, то, в принципі, рутинні зціджування не потрібні від слова зовсім. Вони можуть призводити до того, що молока буде утворюватися більше, ніж потрібно дитині, і при таких рутинних зціджуваннях можуть виникати лактостаз.